І так, питання таке: яким був за життя Кобзар, да? Тарас? За життя людина зазнала дуже багато біди. Вона пройш... Він пройшов через якусь кризу, але не зламався. Тобто це може вказувати на якийсь важкий життєвий шлях, важку зраду, зраду, втрату, щось, після чого він почав відновлюватися. Людина мала здатність до глибоких емоційних зв'язків, вмів щиро прив'язуватися, будувати гармонійні стосунки, навіть якщо це не дуже в нього виходило. Такі компанійські, да? Паж мечів. Він не довіряв, завжди був підозрілий, іноді плітки розповсюджував, такий непростий у спілкуванні, трохи впертий, можливо. Двійка нерішучий, боявся змін, сумнівався в власних силах, боявся зробити якісь важливі кроки в своєму житті. Королева. У ньому самому було багато турботливості, практичності. Він був дуже прив'язаний додому, цінував комфорт і матеріальну стабільність. Шістка. Почувався в боргу перед кимось або зловживав допомогою, яку йому надавали. Тобто якісь були складнощі в питанні давати, отримувати. Да? Дев'ятка кубків. Людина прагнула щастя, але не завжди його знаходила. Можливо, він мав здатність шукати щастя в якихось поверхневих речах. Да? А, якось була всередині нього якась емоційна порожнеча, хоч зовні він і виглядав доволі такою успішною людиною. А, втрачав контроль, важко було йому втримувати баланс, тримати курс якийсь в своєму житті, або через обставини, або через емоційну нестриманість. Двійка часто уникав рішень, зіштовхувався з якимись виборами, які були болючі. Також він міг ігнорувати якісь проблеми замість того, щоб їх вирішувати.
Дев'ятка пентаклів свідчить про те, що він не досяг тієї стабільності, якої прагнув в житті. Або ж людина почувалася самотнім, маючи все. Попри це все, він мав визнання, такі моменти тріумфу. Люди могли його поважати, там, звертатися до нього, звертати на нього увагу, на його сильні сторони. Тобто він почувався таким лідером, переможцем. Мав глибоку інтуїцію, внутрішню мудрість, але дуже багато приховував, тримав в собі. Тобто дуже багато залишив таємниць в собі. І це також про те, що він е, шукав щось духовне. Тобто це про глибину душі, да, яку він не всім відкривав. Тобто Тарас така глибока людина з непростим життєвим шляхом, емоційно складний, з боротьбою між внутрішніми бажаннями, зовнішніми обставинами. Шукав гармонію, але часто не знаходив її. Міг здаватись сильним ззовні, але мав вразливість, невпевненість усередині. Його якби і тянуло до глибини в стосунках, у сенсах, самопізнанні. Ну, але ж ми знаємо, що таких якихось стосунків в нього не було, але зараз спитаємо. Питання, чи була в його житті жінка, яку він кохав, ця карта вказує на відсутність задоволення у стосунках. Або на те, що жінка не почувала себе вільною, або він не міг дати те, чого вона потребувала. Якісь такі були почуття, але умови не дозволили цим почуттям розквітнути. Колісниці. Стосунки втратили контроль. Він не зміг керувати цими стосунками. Карта розгубленості, нестабільності, розвитку не в тому напрямку. Четвірка. Теплі спогади. Якийсь момент щастя, єдності, що ти на своєму місці. Ну, я не знаю, це про що? Про душевний зв'язок чи про, о, про духовний, чи те, що вони були разом. Бо перші карти кажуть, що вони не могли бути разом.
Може, подумки. Колесо фортуни, щось пішло не так. Доля була не на їхньому боці. Тобто, наче й кохання і було, і думки були, але обставини завадили. Якісь несправедливі обставини. Щось таке трапилося неочікувано. І шістка каже, що він не зміг відпустити це почуття повністю. Жінка, жінка залишила слід якийсь глибокий. Ймовірніше за все, ця історія не була завершена ні емоційно, ні внутрішньо. Тобто була в нього якась жінка в житті, яку він кохав, але це кохання не було щасливим, було пов'язане з болем, незавершеністю, неможливо було бути разом. В ньому от просто залишилось щось таке важливе, не реалізоване до кінця. Можливо, вони були споріднені душею, да, як ото кажуть, але разом вони не змогли бути. Питаємо, чи були у нього діти? От, е, <laughs> Паж, але перевернуто. Щось нове в нього могло бути. Але це карта якихось ускладнень. Тобто, про що можна подумати? Або дитина не з'явилася, типу якийсь аборт був, або якась хвороба, е, типу втрачена вагітність, або зв'язок з дитиною був перерваний, відсутній, нестабільний. Або ж дитина, яка не знає про батька і не комунікує з, з ним. Дев'ятка мечів. Якась глибока емоційна тривога е, з цього питання. Жаль, вина, м- якісь болючі переживання, пов'язані з темою дітей. Можливо, втрата або ситуація, яка довго його гризла, мучила. Лицар Пентаклів. Це про стабільність, відповідальність, нешвидкий рух. Це про те, можливо, що він був готовий бути батьком. Або про те, що все-таки хтось із нащадків був. Не, не прямо в його житті, а був. І це знову лицар, і чогось я думаю про а, сина. Е, якась така Цікавий розклад. Тобто, ймовірніше, у нього була дитина. А може, це дві дитини? Хм. Е, ну, в цілому, що ми бачимо, це зв'язок з цими дітьми або дитиною був складний або відсутній. Може, він не виховує їх, або ж взагалі не знав про їх існування. Втратив можливість бути поруч. Того, що відчувається сум, відчуття втраченого батьківства. Питаємо, чи нащадки його знають, що саме він, Тарас, є їх, їх батьком, або його. Є якась жінка, яка знає і пам'ятає. Якісь має глибокі емоції, співчуття, щось, що зберігає в серці. Можливо, не говорить про це відкрито. Людина дуже інтуїтивна, емоційно чутлива. Вона, ця людина передає, передала або передає цю інформацію далі. Але це розрив зв'язку, нереалізовані втрачені стосунки. Тобто стосунки, які не склалися. Тарас, ймовірніше, знову ж таки, да, підтверджує, Тарас, ймовірніше, не спілкувався зі своїми дітьми. Не мав з ними живого контакту. Навіть якщо ці діти, ці нащадки дізналися про нього. І четвірка мечів – це вихід із паузи, пробудження. Це означає, що, ну, якби, да, про нього, як про батька, це не було таємницею. Або це було таємницею тоді, але тепер ця інформація вже стала відома. Хтось, можливо, мовчав, але вже не хоче мовчати. Тобто нащадки або хтось із них знають, що він був батьком. Але це знання може бути таким тихим, незадокументованим, глибоко особистим, там передаватися в якихось вузьких колах, да, в колі сім'ї. Тобто відкритого визнання або публічного підтвердження е, не існує. Це така емоційна правда. Її зберігає жінка з глибоким серцем і пам'яттю. Чому Тарас так рано пішов з життя?
Людина мріяла про стабільність, родину, свій дім. Це було найбільше бажання в його житті. Це карта роду, да? Це така спадщина, це сімейна історія. Він прийняв на себе щось, що було, передавалося із покоління в покоління. Королева жезлів. У його житті була сильна жінка або підтримка, да? Важливий вплив. Вона могла бути натхненням або, навпаки, джерелом таких емоцій не дуже хороших. Також це може бути його внутрішня пристрасть, яка палала, але вигорала швидко. І хоч він був старанним, працьовитим, але міг відчувати, що рухається занадто повільно. Він не встигає досягати бажаного. Це втома, виснаження, життя без задоволення, монотонність, така стабільна монотонність могли виснажувати його. І насправді він був самотній. Це карта самотності, внутрішнього такого холоду, емоційного бар'єру. Він розумний, але дуже критичний до себе та інших людей. Він не вписувався в систему, він бунтував проти системи, не вписувався в якісь традиції, рамки, погляди. Людина не хотіла приймати нав'язаних норм. Це міг бути конфлікт з суспільством, владою, власною вірою, втрата внутрішньої опори якоїсь. Людина не відкривала себе повністю. Це вже впадало, да? Він тримав дуже багато всього е, такого в собі. Е, не довіряв інтуїції, втратив контакт з собою. Людина приховувала глибокий такий біль. Тобто, чому він помер, да? Ну, скоріш за все, крім фізичних, да, проявів, карти нам тут говорять про якесь емоційне, духовне вигорання, відчуття е, самотності, відчуття внутрішнього конфлікту, відчуття, що він нікому не потрібен, що він проживає своє життя зря. Він не зміг реалізувати те, що було для нього важливим. А для нього важливим була якраз Любов, власне житло, гніздо, діти, да, от, що він комусь треба. Це спокійне таке сімейне життя. Ну, незважаючи на те, що він був глибокою душею, яка шукала правди, бунтувала проти якихось норм, влади, соціуму, поглядів. Ну, ну, коротше, все до кучі. Можливо, він хворів на якусь невиліковну хворобу. А, Колесо фортуни вказує, що його забрала якась обставина, щось, що було раптово, несправедливо, фатальність якась є, ситуація, яка вийшла з-під контролю, да? І йому не вдалося змінити хід подій. Це щось, можливо, генетичне, можливо, спадкове. Шістка. Шістка – це неможливість перейти на інший берег, так? Неможливість відновитись, вилікуватися, вийти з цього важкого стану. Ну, це може бути як і фізична хвороба, так і емоційно-психічне якесь виснаження, яке підточувало зсередини. Туз – це про емоцію, емоційну глибину. Тобто, якщо ми говоримо про хворобу, то ця хвороба пов'язана з якимось емоційним, гормональним станом. Серце, кровообіг, можливо, залежності якісь, можливо, алкоголь він вживав. Також емоції – це на що? Людина могла бути в депресії, якесь емоційне вигорання, яке позначалося на фізичному стані. Бо ми знаємо, що психосоматика – це проявляється вона в фізичному тілі насамперед. Тобто, коли ми говоримо про душевні якісь хвороби, то це не значить, що ми тільки пострадали і на цьому все закінчилося. Фізичне тіло теж дуже гарно показує стан душі. Сила. Це про те, що він старався боротись до кінця. Він мав внутрішній ресурс, він постійно мав контролювати це, стримувати.
Він багато чого а, тримав в собі. І це, а, скоріш за все, з'їло зсередини його тіло. Але, але карти більше, знову ж таки, натякають і знову повторюють про його нелегке життя, його страждання емоційні. Він хворів, але його хвороба мала психоматичну і кармічну природу. Скоріш за все, цей стан був такий затяжний, і ну, це поєднання такого фізичного виснаження та емоційного болю. Він боровся, боровся, але обставини і внутрішній стан були сильніші. Ну, така його доля.